Я хотів спитати про півника.
Я думаю, що всі пам'ятають цей прецедент, коли ракета влучила в будівлю і, значить, знесло пів будівлі, але залишилася кухонна поличка, на якій залишився глиняний півник. Так от, цей півник – це був виріб Васильківського майолікового заводу, і цей півник став символом незламності українців, да, цієї жаги до перемоги, і таким, не знаю, виробом, який всі почали колекціонувати, дарувати, там, не знаю, Джонсону і так далі. І ми вирішили цей виріб переосмислити, да, і зробити його доступним ширшій аудиторії, щоб кожен міг мати власного півника, такий символ незламності. І з того моменту це один з насправді знакових виробів нашої колекції. Ми там перші кошти, які зібрали з цієї колекції, передали на, на відновлення шкіл.
Відновлення школи.
Да. А, і, ну, насправді це виріб, який досі всі там купують і своїм друзям, да, за кордон, тому що це такий дуже, мені здається, для нас всіх такий життєствердний символ, який класно мати і нагадувати собі в якісь моменти, що треба залишатися сильними.